Сюди один, ще один, під деревом один. І отут під... Опа, опа. Перший. Кричу Юрій, стой, потому що бачу гриби. Напали бджоли на ведмедя, а щука на воблера. Дивіться, що це! Всім вітання, мої любі підписники! І я вже з вами. Ви вже знову на каналі Клювака у Андрія Котюха. Блін, погода просто капець. Дощі йдуть. Дзвонить Юрій Кінтюрік і каже, поїхали по гриби. Я говорю, які гриби? Ти бачив, говорю, погоду, дощ іде. Та я говорю, зараз вже, говорю, три години, то вже, говорю, поки зберемося туди-сюди вже й чотири. Які гриби? Потемніє всім. Я говорю, взагалі хотів на рибалку, на щучку покидати. Він каже, поїхали, ти покидаєш на щучку і назбираємо грибів. Я говорю, та ладно, і те, і те ми встигнемо. Каже, встигнемо, коли нам мішала погода. І дійсно, коли нам мішала погода, то летим зараз покидаємо на щучку і пошукаємо, подивимося, провіримо, де є гриби. Всім приємного перегляду. Раз, два. За що люблю я спінінгову рибалочку. І в машину. Ось мої елементарні прості речі. Для спінінгової рибалки більш нічого і не потрібно. Раз, два і три.
Андрюха в ефірі, чудова ознака, то значить, що буде велика клювака. Хто це, хто це, людочки, на ютуб вірвався? Де ж він стільки, людочки, від нас всіх ховався? Ловись, ловись, рибочка, гарна та всіляка, а із вас підписочка на канал Клювака.
Так, ми приїхали. У Юрчика фаворит Лагуна. Прямо от. А ну хто таким рибачим, напишіть обов'язково в коментарях. Old school. Ну і мій новий Skyline. Опа, підсаку я вже розклав. Я уверен, що буде риба. Парусить? Угу. Паруса, паруса. Ні, так без паузи вести, то треба воблер брати. Або вертушку. Першим в бой йде касмастер. Вітер просто шалений. Попробуємо кудись подалі.
Ого! Чуть мене не поймав. Ти повертався і по шапці мені дав воблером. Парусить, конечно, серйозно. Я знаю, де менше буде парусить.
Де?
На бесідці.
Де?
Це там, де ми повернули пару кілометрів прямо.
Що ти думаєш, що менше буде?
Бо вітер туди.
Так.
А це отам за лісом. Зараз прокинемо тут. Попробуємо.
Натуралочка це хуйово?
Нічого, клас. Ну да все пробувати. У мене, ну, яскраве дуже. В тебе натуралочка.
Щука. Щука.
<laughs> Не щука.
Щука.
Просто от для противоположну сторону, коли я казав, типа, що ми виїдемо, там ще більше вітер по-любому, там типа він в лице прям буде.
Так.
А от там, де беседка, там наоборот, там буде затишок.
Так.
Я за те, щоб ще тут трохи прокинути і проїхати туди до беседки. Маленьким силиконом на окуня тут точно хер попробуєш, бо ти на цій волні не будеш бачити взагалі нічого.
Да?
І рибка вже робить ривок, клювака, клювака, рибка скаче в такт, в Андрюхі, як завжди, рибацький контакт. Гачок, черв'ячок, це рибацька наука, його не зупинить ніяка багнюка. Плескіт, булькіт, тремтять камиші, трофейні історії в рибацькій душі. Тут кожен улов, мов рибальська наука, його не зупинить ніяка багнюка. Плескіт, булькіт, тремтять камиші, трофейні історії в рибацькій душі.
Так, перевірка другої локації з спінерочком. Так, вдоль камишів.
Тут не глибоко. З фідером був. Рибалку на фідер тут можете побачити в минулих відео. Трішки проїхали. Приїхали, щоб було менше вітру. От такий от містячок. Пройдемося туди в ліву сторону, покидаємо. Такі от заводі. Це що таке?
Є щось?
Я не знаю, що це. Це падаха, мабуть. Головне, щоб цепа не ожила. Ну йде. Ну, движення вліво-вправо нема. Якийсь корч. Якийсь корч, наверное. Ага. Улов. Перший мега улов.
Перша кров.
<laughs> Перший. Та це пеньок якийсь прям.
Тут є.
Опа. Опа. Перший окуняра. Хо-хо-хо-хо. Не окуняра, а судачара. Ха-ха-ха. Сюди. Ні, щучка чи що? Хто це такий? Ти хто? Ти хто? Щучка. <laughs> Якусь вітю робить. Сюди. На берег. На спінерочок.
Що таке спінерочок?
Провіряв по активному окуню. Спінер, ну вертушка, яка ззаді хвостик. Вот тачка маленька. А я не знаю, чи я взяв з собою. Я не <laughs> взяв з собою, знаєш кого? Рожими. В тебе є рожими спінінгіст? Будемо палкою розжимати.
А що таке розжимив?
Е, рот розжимати, зевник. Розжимається рибій рот.
У мене такого нема.
Давай якось акуратно. О! Отдай, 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 отдай! А чим ми розіжмем?
Ну давай я буду тримати, витягувати, а ти будеш.
Зараз вона вкусить, гадіна.
Не треба, щоб кусить.
Не палку якусь брай.
Ну давай я тримаю. Там гострих зубів до єбені матері, не треба так. Чекай, розтягни.
Я тримаю, можеш пальцями вже.
Чекай. Да? Бля, зараз, подожди я. Лівою рукою не сильно. Вот.
О.
Ти ж не вздумай її відпускати, бля.
Та ні, по-любому відпускаю таку маленьку. Та ні, таку маленьку точно не випускаю, це ж шнурик.
В смысле шнурик?
Юрик, це шнурик.
тридцять сантиметров, бля.
Диви яка, а ну давай. Опа, попливла. Так, перевіряли спінерочок, бачите, по активному окунчику.
А, це минута.
І вальнула щучка. Щучка невеличка, трав'яночка. Це я мав е, в гаражі переобуться, поняв? У чоботи. Не перебувся. Знаєш, скільки він вже переловив цей спінер риби? Диви, який повністю побитий з двох сторон.
А як воно працює?
Ну він пливе, а ззаді тут хвостик крутиться.
Ага.
Є різні спінера, є подшипників, там один, два подшипника. Там Саважевський в районі чотириста-п'ятсот гривень стоїть. Це недорогий. О, такий містечок цікавий. Тут хтось на удочку, бачите, ловить. А ми трішки покидаємо. Зовсім трішки. Виїхали ми на годинку, максимум півтори. Тому що дуже пізно, дуже мало часу. І дощик іде такий. Вечірній дощик. Може, вечірній кльов буде. Так, поставив мандулку з дванадцятою чербарашкою. Чому така велика? Бо мені треба далеко закидати. Такий вечірній вихід. Ой-ой-ой, я аж далеко закинув через остров. О, нормально. Впала на дно. І впала. Робимо два оборота, пауза. Два оборота, пауза. Раз, два, пауза. Пауза. Дуже часто риба бере саме на паузі. Тут теж така хвиля. Зараз попробую якийсь силикончик на окуня, хочеться ще й окуня поймати. Це чи удари були, чи цепа. Невідомо, зараз треба перекинути. Я вже думав поставити опять вертушку або е, воблерочок, щоб прокинути просто під траву провести під камиш. Може вийде з камиша удари. Але от таке щось цікаве дуже було. Зараз подивимося. А, це трава була. Це була трава, то ми можемо спокійно ставити, що поставив Джексон Карась. Хочу провести його вдоль камишів.
Ух ти, що його поросить. Попробуй його вдоль камишів провести, що зносить. Ось поїду в Вінницьку область. <coughs> І там рибалочка на щуку з човна. От там, я думаю, ми по щуці роздамо. Чи по щуці, чи по окуню, я думаю, по якійсь хижій рибі там ми і роздамо. Так що, щоб не пропустити, не пропуститися, обов'язково треба підписатися на канал. І поставити дзвоник. Дзвоник — це теж дуже реально важлива річ. Оп, летить. Лети, лети, лепісток, через берег на восток. Він дуже поросить, не вийде ним тут нормально половить. Ще ще поставимо вертушечку. Троєчка Мепс, Blackfire в, кра... в цяточку. Вона теж в мене не підводить ніколи. Вона не ловить тільки тоді, коли там, де ти кидаєш, риби нема. Бачите, стараюсь провести вдоль камишів. Мені кажуть, що вона стоїть в камишах, і з камишів вона може вийти і атакувати. Вернувся я до Юрчика, пішов дощ. І напевно ми зараз трішки проїдемо далі, якраз сховаємося в машині, поки ми будемо проїжджати трішки далі, шукати, подивитися, де можна стати ще. Декілька разів прокинути. Може він кончиться? А ну, напишіть коментар. Дощ, дощ, дощ закінчиться. Андрюха рибу, рибу полови. Бо плащі ми не брали. Переїжджаємо, дивіться. Сироїжка стоїть прямо посеред дороги. Ну, ми його забирати не будемо. Тут що отакий стоїть. Ну це, мабуть, отруйний. Я такий не знаю. Ну, коротше, це, напевно, нехороший. Ще Юрік пішов дивитися. Посеред дороги стали, побачив. І ось якийсь росте. Ти хто? Гриб. Дядько. Теж якийсь. В моху. Блін, така погода класна. Я не знаю, чи сонечка не хватає, що не вистачає цим грибам. Пора ж вже їх збирати повним ходом. Коротше, проїхали далі покидать. Тут, де я весною рибачив, тут все заросло травою, трава піднялась, рибаків тут не було. Такі у мене скритні місця. Коротше, за першу кров, як то кажуть, за ваше здоров'я теж, за перемогу. Кричу: Юрій, стой, тому що бачу гриби. Ми трішки блоканули, але це якраз може і хорошо. Почекай, бо я вже, вже... А, бачу, бачу. Ти не бачиш? Опа! Десант земля.
Що це за гриби? Ну, гриби. Я, правда, не знаю, що це за гриби. Ну, гриби. Ми за них зупинилися. Виглядають вони на скорості шістдесят кілометрів дуже гарно. А ну напишіть в коментарях, що за гриби. Ми трішки збилися з курсу. Юрік каже, що отут він без грибів ні разу не уходив. Ходім, перевіримо.
Вон підбере. Сам ти мухомор, бля.
Я... Це мухомор, я мухомора знайшов, дивіться. Це мухомор настоящий.
Да, це мухомор.
Дивіться, це оси?
Може бути? Да?
Це були оси, а то що оса сидить ще.
Викинь її, бо зараз вкусить, будеш знати тоді.
А де що знайшов? А ну покажи.
Вон подивись. Красноголовець.
Блін, точно? Молодесенькі, значить скоро будуть, скоро потепліє, будуть гриби. Мій сьогоднішній гід каже, що тут можуть бути білі маслюки і красноголовці. Ну маслюки отут-о.
Це, напевно, немає, бабки можуть бути.
Маслюків тут нема. Ми пройшлись. А тут мають бути. Цьому гіду я вірю як собі. Це той самий, що мене з Десни забирав. Бачили це відео? Помотайте, подивіться на сторінці далі, там цікаве відео з Десни. Сюди знайшли грузді, але ми їх не беремо. Ні Юріку не треба, ні мені не цікаво їх насолити. Дивіться, ось сюди ще один. Ось сюди заховався. Дивіться, який гарненький. І ось сюди два. І ось сюди один. Ще один. Під деревом один. І отут під березкою ще два. Сховались. Шукайте. Знайдете. О, уже темніє, ну бліду поганку видно здалека. Ой, яка, дивіться. Ха-ха. Попробуємо. Добра буде чи ні? Вже підсвічую ліхтариком, дивіться. Що знайшли? Це не съедобний, але він є. Показник того, що є погані гриби, означає те, що десь поруч можуть бути хороші. Опа, і ще якийсь поганий росте. Опа, дивіться. Опа. Юрік, що за гриб? Білий-білий. Ну не білий, ну просто білий.
Ну це ж ця. Поганка. Це не поганка, а Да, бліда поганка, да.
Самий добрий, напевно.
Скоріше за все, да. Ну, це для тещі, тещин гриб.
Та ні, я тещу свою люблю. А оце після свиней. Не робіть так, не залишайте оце після себе. Ну випали. Ви сюди принесли її повну, випили. То заберіть пусту, вона взагалі легенька. Ось незрозуміла, напевно, сироїжка. Хтось зрізав і лишив. Ми ж буквально, розумієте, ось сюди від машини одійшли там сто метрів.
Яких сто метрів? Вон, двадцять метрів машина.
Дивіться, які гарнюнькі. Один мухоморчик. Два, але кажуть, їх їдять. Я ніколи не пробував. Хоча розказували, що можна одварити, переварити. Напишіть, хто шарить в цій темі, як. Може, я вам даже навіть на відео спробую. Але разом з тим, хто советує рецепт. Я думав, що це білий. Так обнадіявся, але це невідомо що.
Переверни.
Ні я не знаю, не Юрік. Ну, Юрік взагалі довіряю, Юрік спеціаліст в цій гри... грибній темі. Тому не знаю, що це. І такий самий поруч стоїть погризаний. Напали бджоли на ведмедя, а щука на воблера. Дивіться, що це! А це який красноголовець! Та ти що, давай ножа його заріжем.
На.
Давай ножа, Юріку. Сюда. А напишіть в коментарях, надо різати чи надо викручувати. Хача! Ні, ну це точно не їстівні гриби, але виглядають дуже гарно, скажіть. Отак от, бачите, декілька годинок проведених просто на природі, і поймали щучку, і знайшли грибочків. Всього-навсього за дві години. Хоча проїхали машиною, ну, кілометрів з вісімдесят так точно. Тому ніколи не зупиняйтесь, якщо є декілька вільних годинок, проведіть їх на природі. Або з вудкою, або в лісі в пошуках грибів. Е, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Всім вітання, всіх підняв, обняв, всім ні хвоста, ні луски. Па-па!
От Димерська лікарня.
Димер. А Google так не думає. Де я? В Перу. Я в Перу. Америка.